Потрібно зненавидіти гріх. Малахії чотири шість. І приверне він серце батьків до синів, і серце синівське до їхніх батьків, щоб я не прийшов і не вразив цей край прокляттям. Сповідь матері. Потрібно зненавидіти гріх. Уперше в житті я почула такі слова на домашніх зібраннях у церкві. До навернення до Бога моє життя, здавалося, йшло своєю чергою. З дитинства пам'ятаю, що батьки жили своїм життям. Голодними ми з сестрою не були ніколи, але тої любові, яку могли дати люблячі батьки, ми не отримували. Я пережила знедоленість і непотрібність, коли у мами на першому плані були коханці, а в тата – пляшка. В шістнадцять років я завагітніла своєю першою дочкою. Коли про мою вагітність дізналася мати, мене повезли на аборт. Термін був досить великим, і лікарі робити аборт відмовилися. У сімнадцять років я народила і виховувала свою дочку одна. Батько дитини відмовився від неї. Потім він повернувся з армії, і ми розписалися. Я завагітніла вдруге, але щасливого шлюбу не вийшло. Ми часто сварилися, справа доходила до рукоприкладства, і ми розлучилися. Було тяжко, не вистачало грошей. У моєму житті стали з'являтися чоловіки, один за одним, але сімейне життя влаштовувати не виходило. Вони мене просто використовували, і я, як і раніше, залишалася одна з двома дітьми. Дочки росли, а я захоплювалася випивкою, курила і належної уваги дітям не приділяла. З шостого класу моя молодша дочка почала прогулювати школу, не приходила додому ночувати. Я шукала її по три дні, приводила додому, била в цілях виховання, але було вже пізно. У чотирнадцять років моя дочка завагітніла і в п'ятнадцять років народила дівчинку. Коли дитині виповнився один рік, вона покинула свою дочку і пішла з дому. Спроби повернути її були плачевними. Так, у мене на руках залишилася однорічна дитина, а моя дочка зникла безвісти. На той момент я просто ненавиділа її, а моє серце розривалося від болю.
Якось я потрапила на домашнє зібрання церкви і познайомилася з віруючими людьми. Там я почула слова: «Треба зненавидіти гріх, тоді життя зміниться». Після зібрань я продовжувала жити своїм гріховним життям. Але ці слова завжди звучали в моєму розумі: зненавидіти гріх. Глибоко в серці я розуміла, що живу неправильно, але виходу не бачила. Мене оточували друзі, такі самі, як я. Я часто зверталася до Біблії, читала приповісті, і Бог говорив у моєму серці. Але я продовжувала жити так, як мені хотілося, а не Богу. Я була така брудна перед моїм Господом і не заслуговувала на прощення. У пошуках щастя я зійшлася з чоловіком, який спочатку проявляв турботу, але потім почалося справжнє пекло. Він заробляв гроші лише для того, щоб пропити. Спочатку я пила разом з ним, але коли тверезіла і бачила цей бардак, мене охоплював жах. Я хотіла розлучитися з цим чоловіком, але не могла вигнати його зі свого будинку. Через якийсь час я знову потрапила на домашні зібрання. На цих зібраннях я віддала своє серце Богові і почала відвідувати церкву. Бог розпочав свою роботу у моєму житті. Я розлучилася з цією людиною і вибачила своїй доньці. Стоячи навколішки, я молилася за неї. Коли я промовляла слова вибачення, у мене сльози покотилися струмком. Той тягар, який я носила, просто зник. Бог наповнив моє серце любов'ю та співчуттям. Через рік донька, яка зникла безвісти, зателефонувала і сказала, що вона живе в Туреччині. Я продовжувала молитися за неї і просила Бога, щоб він відчинив їй усі двері, і вона повернулася додому. Через п'ять років вона повернулася. Зараз ми разом, і я її дуже люблю. У церкві я вийшла заміж за прекрасну людину. Він найкращий друг, коханий чоловік та помічник. Те, про що я могла тільки мріяти, у мене є зараз. Господь підняв нас фінансово і продовжує заповнювати всі наші потреби. Ми маємо все необхідне для життя і побожності внаслідок нашої вірності в десятині та пожертвуваннях. Я молюся, щоб вся моя сім'я служила всемогутньому Богові, і з впокореним серцем приношу слова вдячності моїм дорогим пасторам, усім тим, хто несе мене на руках молитви. У моєму житті були падіння та підйоми, але Господь не дає мені впасти і розбитися. Він дає силу піднятися та йти далі. Йому вся слава, вся честь та хвала.
Сповідь дочки. Мама виховувала нас одна. Батьки розлучилися, коли мені було три роки, а сестрі – п'ять років. Можна сказати, що в мене дитинства не було. Я погано вчилася, прогулювала школу. З шостого класу я почала тікати з дому. По три дні мене не могли знайти. З хати я крала гроші і купувала шоколадки та жуйки. Мама мене карала, але результату не було. Мені здавалося, що мама мене не любить, і я почувалася непотрібною. У нас вдома часто збиралися гості. Мама любила випити та покурити. Вона постійно намагалася влаштувати своє сімейне життя. Жила то з одним чоловіком, то з іншим. До нас вони ставилися добре, але надовго не затримувалися. В десять років я почала курити. Відчим давав мені сигарети, але в обмін на це скористувався моїм тілом, зґвалтувавши мене. Від мами я приховувала це, але цей біль ставав дедалі більше. Моїм будинком стала вулиця та блат хати. У моєму житті стали з'являтися чоловіки набагато старші за мене. Я спала з ними за гроші. Я ненавиділа відчима, батька та матір за те, що народила мене. Через якийсь час я познайомилася з хлопцем. Мені було чотирнадцять, йому двадцять шість. Ми стали жити з ним статевим життям, і я завагітніла. Незабаром він кинув мене, і я знову залишилася сама. Через деякий час я познайомилася з іншим чоловіком. Він узяв мене вагітну. Народилася дочка, але коли їй виповнився один рік, я покинула її, залишивши одну в квартирі. Довгий час я продовжувала тинятися, з'являлася вдома на короткий час. Були спроби покінчити життя самогубством. Життя втратило для мене всяке значення. Коли мені виповнилося вісімнадцять років, мені запропонували поїхати за кордон. Я погодилась. Прийшовши додому, я викрала свій паспорт та свідоцтво про народження. Мені зробили закордонний паспорт та вивезли до Туреччини. Виїжджаючи з проклятого для мене Дністровська, я була дуже рада. Мамі дзвонити я не збиралася. Займалася проституцією, і спочатку все було добре, тільки ненависть мене не покидала. Щоб заглушити її, я почала курити траву, але мені це не допомагало. Ненависть ставала дедалі більше. Я пила алкоголь, але мені цього було мало. Спробувала наркотичні таблетки екстазі. Поки я вживала пігулки, все було нормально. Але коли пігулки закінчувалися, приходила депресія, і всі ставали ворогами.
Мій сутенер був проти цих пігулок, але ми все одно їх вживали. Помічник сутенера хотів, щоб я постійно мала з ним сексуальний зв'язок, але я не могла виносити його присутності поряд. Посварившись з ним у черговий раз, я вирішила вбити його. Взяла ножа, поклала його в сумочку і носила з собою, сподіваючись вбити людину. Настільки я була божевільною. Коли він приїхав забрати мене від клієнта, у машині були лише він та я. Як тільки я зібралася зробити задумане, голос мого серця зупинив мене. Я чітко почула «не роби цього» і не змогла вбити людину. Незабаром сутенер продав двох дівчат, а нам сказав, що відправив їх додому. Одна з них зателефонувала мені і повідомила адресу, де вона знаходиться. Я втекла з цього закладу до неї, і ми почали жити утрьох. Ця дівчина була першою дружиною нового господаря, а я другою. Я залишила пігулки, але щодня курила траву, а точніше, ми всі курили, і у нас був секс утрьох. Тоді я дала мамі першу звістку про себе. Коли я зателефонувала і почула голос рідних, я не могла нічого сказати, просто плакала. Потім я почала дзвонити частіше і частіше. Минув час, і перша дружина поїхала додому. Ми залишилися вдвох зі співмешканцем. Я кинула курити траву, пити та прийняла іслам. Співмешканець почав працювати, але на одному місці ми довго не затримувалися, постійно переїжджали з місця на місце. Грошей не вистачало, і мені довелося зайнятися старим ремеслом. Я знову стала повією. На той період я була вагітна, і в такому положенні я працювала. Ми хотіли зробити аборт, але грошей не було. Мій співмешканець з другом вкрали дівчат для того, щоб вони працювали на нас. Він почав спати з ними і знову змушував мене займатися сексом утрьох. Я була проти, але виходу в мене не було. Мені не хотілося жити. Я зачинялася в кімнаті, ридала цілий день, не хотіла їх бачити. У мене ріс живіт, і після кожного сексу все боліло всередині. Через якийсь час я втекла в інше місто і вирішила більше до такого життя не повертатись і жити, як усі нормальні люди. Я дотримувалася постів, молилася п'ять разів на день, як вимагав іслам. Але легше мені не ставало. Я не була вільною від гріха, Коли я народила сина, одразу приїхала мати співмешканця і забрала мене з ним до себе. За два місяці приїхав мій співмешканець. Поступово наші стосунки стали холонути. Мені не було кому розповісти про свій біль, і я розуміла, що більше ніколи не побачу свою дочку та маму. Я почувала себе самотньою та нікому не потрібною. Мені хотілося кричати від болю. Ночами я плакала, а вдень усміхалася, намагаючись не показувати мій внутрішній стан. Минув час, і співмешканець запропонував мені поїхати додому. Я зраділа, але боялася втратити сина та прийомну дочку, тому відмовилася. Через два дні після цієї розмови поліція забрала співмешканця. Його мати сказала, що він не служив в армії. Через півроку мене відправили додому, але без сина. Я поверталася з думкою навернути маму до мусульманства, навіть прихопила із собою літературу. І ось я вдома. Зустріч з мамою, рідними. Проте важкий тягар з мого серця не йшов. Я курила сигарету за сигаретою, була дуже нервова. Мама повезла мене до церкви, але я чинила опір Слову Божому, не хотіла його приймати, адже я мусульманка. На одному служінні відбулася моя зустріч з Богом. Я відкрила своє серце, і Дух Святий торкнувся мене. Я вся тремтіла і дуже сильно плакала. З грудей наче щось вирвали. Я відчула полегшення та свободу. Кайдани рабства впали. Ненависть до людей пішла. Зараз я люблю Дністровськ, людей, люблю свою маму та дочку. Я пробачила батька та відчима. Я дякую Богові за те, що він знайшов мене і привів до свого дому. І я вірю, що, розпочавши в моєму житті добре, він виконає усе до кінця.